Любі друзі, в етері Софія. І так, гримить, стучить до вас, біжить. Що ж це таке? Давайте дивитися. П'ятерка жезлів, ну дивіться. Це про випробовування. Можливо, у вас тут будуть якісь незрілі рішення, просто будьте обережними. Да? Може бути якийсь прояв жадібності, марнотратства. Тут буде ситуація, котра може вийти з-під вашого контролю. Тому що, ну, ви будете зайняті, у вас буде погоня за грошима. Да? От. <clears throat> Ще можуть бути цілі, котрих ви ніколи не зможете досягнути. І буде стан, коли спокійне життя розривається на очах. Тож, що з цим робити, да, любі друзі? Ну, треба контролювати все ж таки свою жадібність, марнотратство. І подивіться, що ви там за такі цілі ставите, наскільки вони взагалі реальні.